5 квітня на календарі та за вікном справжня зима. Цьогоріч весна підготувала житомирянам декілька сюрпризів – теплий початок березня та несподіваний новий рік. Відповідно, такі коливання впливають і на опалювальний сезон. Тепер завершити його планують пізніше.
В проєкті рішення пропонується все-таки змінити 10 квітня на 14 квітня завершення опалювального сезону в зв'язку з тим, що коли готувався проєкт рішення, ми дивились, був один прогноз погоди, зараз він трошки змінився.
Таке рішення прийняли сьогодні під час засідання виконкому. Раніше планувалося вимкнути тепло 10 квітня. Це вже другий опалювальний сезон, котрий доводиться закінчувати в період воєнного стану. Та начальник управління комунального господарства міської ради говорить, і цього разу впорались на відмінно.
Опалювальний сезон у нас практично при порівнянні з попереднім однакової протяжності. Враження таке, що цей сезон був тепліший, але середня темпиратура, як бачите, співпала, це 2,5 градуси в плюсі. Але при цьому всьому тариф залишався попередній. Зекономлено 9 мільйонів кубов газу за рахунок використання альтернативних джерел опалення. Тобто у нас дві котельні працюють на альтернативних джерелах.
Та неможливо було забути тих, завдяки кому опалювальний сезон вдався. Тих, хто під обстрілами та небезпекою відновлювали теплопостачання в оселі житомирян.
Хочу подякувати і тепловикам, і комунальникам, енергетикам в першу чергу, і за те, що в Житомирі ми пройшли відносно непоганий опалювальний сезон. Це величезна праця і наших комунальників, і це величезна праця енергетиків, і це величезна праця. Не потрібно забувати, що наших Збройних сил України, бо та кількість ракет, яка летіла і яка прилетіла, то там трошки різний баланс. Тому дякую Збройним силам України, енергетикам і тепловикам за цей складний сезон. Після нього ми стали сильніше точно.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.